Жив собі зайчик на ім'я Елвіс. Він був найвеселішим і найдопитливішим зайчиком у всьому лісі. Елвіс мав багато друзів, серед яких були білочка Ритка, їжачок Спіке та маленька сова Софі. Одного сонячного дня друзі вирішили влаштувати пікнік на галявині біля річки. Вони принесли з собою багато смаколиків – моркву, горішки, ягоди та навіть смачний пиріг, який спекла мама Елвіса. Після смачного обіду друзі вирішили погратися в хованки. Софі взяла на себе роль ведучої, адже її великі очі допомагали їй швидко знаходити друзів. Елвіс знайшов чудове місце для хованки за великим дубом, а Ритка сховалася у високій траві. Під час гри Елвіс помітив маленьке звірятко, яке заблукало і плакало біля річки. Це був маленький бобер на ім'я Боббі. Елвіс підбіг до нього і запитав, що сталося. Боббі розповів, що він загубився і не може знайти дорогу додому. Елвіс вирішив допомогти новому другу. Він зібрав усіх своїх друзів, і разом вони вирушили на пошуки бобрової хатки. Ритка вела їх уздовж річки. Спіке показував короткий шлях крізь густий ліс, а Софі летіла високо в небі, щоб побачити все з висоти. Через деякий час друзі знайшли хатку Боббі. Маленький бобер був дуже щасливий і подякував Елвісу та його друзям за допомогу. Усі разом повернулися на галявину, де продовжили гратися і весело проводити час. З того дня Боббі став новим другом Елвіса та його веселої компанії. Вони завжди були готові допомогти один одному і разом долали всі труднощі.
Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.